Ви здивуєтеся, але для того, щоб навчитися гарно розмовляти, потрібно робити лише одне – розмовляти. Тому тримайте сім простих практик, які не потребують багато часу для виконання, їх можна робити якби між іншим. Зараз перегляньте короткі інструкції до кожного пункту і потім оберіть три з них, які вам будуть більше до вподоби, аби з чогось розпочати. Вже через тиждень виконання цих вправ ви відчуєте круті результати, і це дасть мотивацію не збиватися з цього шляху. І, до речі, не забудьте підтримувати це відео вашим лайком, вподобайкою та повним переглядом, тому що якомога більше українців мають вільно, легко, з радістю висловлювати свої думки. Отже, перше – це записувати аудіо або відео повідомлення колу свого оточення, тільки коли це доречно. Знаєте, є в Телеграмі така зручна функція, коли ми записуємо відео до хвилини. Друге, коли десь йдете чи їдете, уявляйте себе діджеєм в радіорубці.
Phones down, hands up. Let's go. Come on.
Я, наприклад, вмикаю Іванко еф ем і кажу щось таке: друзі, привіт, я сьогодні вам розповім вражаючу життєву свою історію, як я подолав шлях від продавця овочів до охоронця, е, співробітника служби безпеки в мережі магазинів. Ну і далі ми вмикаємо потік нашої невпинної та бурхливої фантазії. Третє. Інколи записуйте себе, свою реальну розмову з кимось по телефону. Потім переслуховуйте і аналізуйте. Це дуже корисно. Я вам гарантую несподівані відкриття вам забезпечені. Четверте – це читання книжок і читання книжок вголос. А якщо у вас є також діти, то обов'язково читайте і їм вголос, звісно. Виразно артикулюйте, слідкуйте за інтонаціями, грайте параметрами гучності, тональності і швидкості. Уникайте якогось бубніння та монотонності. Пункт п'ятий. Ви вмикаєте камеру і розповідаєте щось по вашій професійній тематиці, як щось продаєте, ведете перемовини чи робите доповідь, ну будь-що, що ви робите по роботі. Шосте. За дві-три хвилинки перекажіть своїми словами коротко будь-який фільм, який ви нещодавно дивилися, ну або книжку, яку читали. Зробіть такий собі короткий усний мовний тізер. І сьоме, спробуйте тренажер «Мовна креативність». Це дуже крута вправа, яка перетворює пасивний словниковий запас на активний. В ній за певний час треба називати іменники, прикметники і дієслова. Я для вас більш таку розлогу інструкцію записав. Подивіться, будь ласка, за посиланням, що в описі для вас вже готово. Дякую за увагу, шановні українці. Розмовляйте гарно та впевнено.